В першу чергу, традиційно я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити. Стосовно гри, хочу сказати, що на установці ми казали гравцям, щоб ми грали сміливо. Проти таких команд грати треба дуже компактно, і ми не боялися з перших хвилин їх пресингувати, і були дуже добрі епізоди, де наші хлопці виконували мою установку. Але з такими командами я сказав, що кожна помилка може вирішити гру. Наші сьогодні дії групові в нашому штрафному майданчику призвели до голу, і вже дуже було тяжко нам перелаштуватися. Але хлопці молодці, дуже жарка сьогодні погода, і вони намагалися, виклались на 100%. Але хотілося б сьогодні, хоча суперник дозволяв, грати більше на контролі, більше з флангу на фланг переводити. Дуже мало цього сьогодні було. В плані пресингу мені сьогодні сподобалось в першому таймі, да, в другому таймі вже пішли заміни, вже всі підсіли. І, на жаль, в дитячому футболі, коли там пропускаєш один гол, вже психологічно хлопці вже тут тяжко себе переналаштовувати вже на перемогу. Тому я дякую хлопцям, вони молодці, вони отримали сьогодні достатньо такий досвід. Да? Вони бачать, як треба грати, яка потрібна інтенсивність в тренуваннях, щоб тримати таку інтенсивність в грі, треба в такій же інтенсивності тренуватися. От, тому у них ще все попереду, вони будуть знати, як далі виходити на ігри, як к ним готуватися. От, тому це для нас урок. Шахтар я вітаю з перемогою, вона заслужена. От, тому хлопцям дякую за самовіддачу.
Сьогодні був матч плей-офф щодо наступних.
Ще буде одна гра. Ми нічого не боїмося, ми будемо грати сміливо. Ми не будемо відходити назад, як буває з іншими командами. От, тому будемо намагатися грати. Якщо вони не будуть грати в футбол, старатися грати в футбол, то не буде розвитку. От, тому вони повинні вчитися на своїх помилках, набивати шишки. От, тому це футбол, і хай аналізують свої дії, а ми в цьому їм допоможемо.
Шахтар така команда, з якою треба грати на повній концентрації. Ми її втратили. Ну, можливо, перші два голи нас просто, можна сказати, не то, що вбили, але ну, морально ми просіли. І після другого тайму ми вийшли, вже було важко без замін грати.
Тому я думаю, що на другий матч ми покажемо, що ми можемо.
В цілому, чи задоволений грою підопічних своїх своєю?
Ну, гра така була, як важка, може, ми не готові були десь. Такий суперник, може, якийсь, не знаю. Ну, важко було грати, я не дуже задоволений своєю грою. Ну, хлопці показали, що могли, в принципі.
З яким настроєм будете готуватись до наступної гри?
Дуже бойовий настрій, ми маємо забирати цю перемогу. Ну, я думаю, ну а з яким настроєм ще виходити?